Уламки скла, потрощені вікна та чотири вирви на стадіоні. Саме такий вигляд наразі має Степненська гімназія, по якій окупанти вдарили ракетами С триста на світанку. Директорка закладу Любов Селіванова розповідає, на момент прильоту у школі перебував сторож, який дивом не постраждав. А от стан будівлі жахливий.
Всі вони попали за школу на спортивний майданчик. Були пошкоджені практично дев'яносто відсотків вікон, сто вікон в школі. Пошкоджені всі запасні виходи, сім-вісім, залишилися тільки центральні двері непошкодженими. Міжкімнатні двері в деяких містах повилітали. Найбільше пошкоджена бібліотека, коридори першого, другого поверху і спортивна зала.
Руйнації зазнали як місцева гімназія, дошкільний заклад і також домівки, які знаходились поруч. На щастя, у нас вбитих немає. Є одна жінка травмована, але вона самостійно звернулася до закладів охорони здоров'я в місті Запоріжжя. Це легкі травми, ссадини, порізи.
Від вибухової хвилі у селі пошкоджені лінії електропередач, а місцеві залишились без світла. Зачепила уламками приміщення сільради. Працівники розповідають, прильоти чули, але й гадки не мали, що били по центру населеного пункту.
Як я всім прийшла, ясно, що по вулиці вже було видно, і тим паче, що вчора було по вулиці кирпичі там валялись, каміння, земля, а це ж вже було. Я, я як ішла, я подумала, що зоране все. Дуже багато. Ну, а тоді вже ж тут прийшли, вже тут вчителі.
Наразі школу та територію довкола очищують від уламків скла, засипають вирви від ракет та підмітають розкидану навкруги землю. Саме ж приміщення гімназії планують відновлювати. Оскільки у район села прилітає вже в другий день поспіль, тож вчителі не розглядають можливості очного навчання або ж змішаної форми. Занадто небезпечно.
Що ми будемо працювати онлайн, ми і так знали цей навчальний рік, тому що саме С триста, коли вони прилітають, не встигає включатися повітряна тривога. Приміщення для того, щоб проводити офлайн навчання в школі, немає обустроєного приміщення до нормативних сучасних вимог. І тому ми і так і будемо планувати.
Консервація буде проводитись. Зараз з міжнародними партнерами ми обговорюємо питання щодо надання нам листів ю ес бі, законсервуємо, будемо прибирати і готувати навчальний заклад до неможливого чи можливого відкриття. Зазвичай це, як завжди, це вікна, а вони зараз найдорожчі, це дахи будівлі, це шифер і так далі.
Нині головне завдання освітян та сільської ради – закрити вікна школи, щоб уникнути розграбування та додаткових пошкоджень від погоди чи нових прильотів. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.